З лінзами з моїми, бачиш?
Мене звати Віталій, мені 20 років. Батьки мої, звісно, не згодні, але це таке. Я готовий захищати свою країну, бо хто як не ми. Ну, я так скажу.
Ну, должен сказать, что личный состав, который пришел в этот батальон, чтобы я был приятно удивлен, потому что мотивация людей была очень так, такая очень патриотичная. Средний возраст от 20 до 30 лет, практически все служили в армии. 50% у нас ребята с района. Да, это хороший материал для работы, они наиболее патриотичны. Ну, по офицерскому составу тоже, когда батальон начал формироваться, 50% у нас зашло офицеров, молодых <laughs> пенсионеров, так сказать, которые проходили службу в спецподразделениях МВД. Это Беркут, Сокол. Поэтому есть кому готовить людей. Люди хотят учиться и учатся очень быстро. Практически у них до обеда 4 часа активной тренировки ТСП, тактика специальная, физичная, рукопашный бой. После обеда уже более щадящий режим. Опять же, ТСП, это мы отрабатываем различные варианты работы, но только это на доске, начитываются лекции. Ну и функциональная подготовка, как обычному сотруднику милиции. Как Дроздов Валентин Викторович, командир первой роты, полковник милиции.
Почав формуватися з 25 квітня 2014 року, після мого призначення на посаду командира батальйону. Набиралися люди в основному з ті, хто служили в армії, і, звісно, не останнє було патріотичне прагнення служити і захищати Україну. Коли було рішення по прийняттю кандидата на посаду міліціонера, то дивились на його фізичну підготовку, моральну підготовку. Постійно йде робота з особовим складом, щоб вони спілкувалися з сім'ями. Будемо так говорити, всі переживають. Я переживаю, діти переживають. Але якби, ну, знову ж таки, хто як не ми, для прийняття на посаду міліціонера, ми навіть при зустрічі з кандидатом навіть не питаємо спочатку, як його звати, а одразу говоримо: ви усвідомлюєте, що ви їдете на війну і по вам будуть стріляти. Коли людина це усвідомлює, говорить: так, я все розумію, далі ми продовжуємо розмову. Деякі думають, що тут прийшли і всі отримали лаврове листя на голову і стали міліціонерами. Це, перед всього, робота. Робота, кропотлива робота, як і командирам, так і підлеглим. Командир, тому що є відповідальність. Хотілося б, як то говориться, при виконанні бойових завдань вивести 100% особового складу і привести 100% особового складу.